У Горішніх Плавнях найкращі команди з волейболу визначив Кубок активних, що тривав у спортивній залі гімназії номер два. Протягом місяця п'ятнадцять команд визначали володарів нагород. Про заключний вирішальний матч турніру та про нагородження переможців і призерів волейбольного змагання розповідаємо далі.
Розминка команди перед вирішальною грою, привітання учасників заключного поєдинку турніру «Кубок активних», а потім початок матчу. Це заключні миттєвості ігрової частини волейбольного змагання в рамках проєкту «Активні парки» за підтримки відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради та гімназії номер два.
Турнір вийшов у нас суперський, як на мене. Він був дуже яскравий, дуже класні команди були. Ми, чесно кажучи, коли організовували цей турнір, ми не сподівалися, що він виросте до такого рівня, до п'ятнадцяти команд. Це фактично рівень Єврокубків. І команди всі підібрались такі гідні, скажімо, всі боролися дуже класно. Боротьба йшла за призові місця до останнього туру. Деякі команди просто неймовірно вразили, особливо ті люди, які не займаються волейболом, а фактично прийшли з вулиці, їхня самовіддача, їхня жага до перемоги. Це дійсно було круто, було приємно дивитися ці матчі, обслуговувати їх. Тож турнір, як на мене, був суперовий.
У заключному матчі Кубка активних з волейболу зустрілися команди Вищого професійного гірничо-будівельного училища та команда «Моноліт». Для обох колективів цей поєдинок був визначальним. В усіх партіях тривала напружена боротьба, але у підсумку переможцем поєдинку вийшов «Моноліт». Гравці цієї команди зберегли за собою перший рядок у таблиці та стали чемпіонами.
Турнір мені сподобався, був дуже інтересний. Суперники були доволі таки зіграні, було тяжко грати, але ми всіх виграли три нуль, тому перше місце у нас.
Що дав тобі цей турнір?
Турнір дав мені більше зіграності з командою, так як в нас було три місяці перериву, то, в принципі, ми зігрались більш-менш і будемо завтра їхати на область Полтаву.
Команда В П Г Б У завершила турнір із бронзовими нагородами.
Ми для себе дуже добре заграли. Ну, могли краще, але якийсь дух у нас не такий був. Потім в третій школі у нас ще щось, якісь проблеми зі зв'язкою було.
Розкажи, як ти в волейбол почав грати, як вдається грати в нього так класно?
Ну, я прийшов з першої школи, попитався подивитися, як в мене буде получатися. Потім щось не ходив нікуди, нікуди. І потім мене друг привів на волейбол, і в мене почало получатися.
Ми зіграли останню е, гру досить непогано, навіть е, найкраще з е, усіх інших і- е, ігор. То досить непогано, все добре.
Як команда так зібралася класно?
Ну, ми ще спер- тут е, більше всього з ще першого курсу, остальні Сошлись со второго і третього курсу. То якось зібралась, є група, ми там пишемось, то якось так і вийшло.
Друге місце у чоловічому турнірі посіла команда «Блокбастер», яку організатори назвали справжнім відкриттям.
Це команда «Темна конячка». Вона для мене була взагалі невідома. Хлопці, ну, з світу волейболу вони невідомі були в місті, але наскільки вони, наскільки це зібрана команда, наскільки організована, вони дуже класно зіграли. Вони були єдині, хто зміг взяти партію в «Моноліта», і нерви потріпали вони їм добряче вчора. Тож класна команда, я вітаю хлопців із срібними нагородами. Їм трішки-трішки не вистачило чи досвіду, чи сили до перемоги. Але я думаю, в майбутньому все в них вийде.
Серед жіночих команд перше місце у турнірі здобула «Подоляночка», що діяла у трохи зміненому складі, ніж у попередніх змаганнях. До цього колективу додалося кілька гравчинь із команди «Фероумен».
Було дуже цікаво. Теж це новий досвід для всіх нас. Дівчатка молоденькі, ми трошки постарше. Але тренер нас всіх об'єднав, і я вважаю, що непогано у нас виходить команда, і в нас, я вважаю, що буде гарне майбутнє. Тут у нас, звісно, були шанси великі проти діточок грати, то, тому що ми все-таки більш досвідчені гравчині. Ну, нам сподобалося. Взагалі це дуже прикольна ідея оцих змагань, і нехай вона розвивається і надалі, як найчастіше їх проводять.
Мені подобається грати з жінками. В них так є досвід, вони також грають вже багато років і, можливо, ми були спочатку трохи не зіграні, але потім ми зібралися і, ну, мені дуже сподобалося. Волейбол – це частина мого життя і, ну, неможливо не, не отримувати задоволення від гри.
Друге місце у команди «Подоляночка дві тисячі дванадцять», а бронзові нагороди виборола єдина шкільна команда серед володарів нагород – дівчата із п'ятої школи.
Спочатку ми взагалі думали, що це дружні ігри, ми взагалі грали дуже розслаблено, а потім нам сказали, що це турнір, і ми просто злякалися. Ну, почали грати, виграли, дуже раді, чесно, неочікувано.
За рахунок чого здобули медалі, як матчі тобі, як турнір?
За рахунок командної гри ми завжди підтримували одне, один одного, і, і навіть якщо ми про, проігрували, ми не розстраювалися, ми сміялися і разом були з друг другом.
Ну, який матч запам'ятався?
Напевно, з Подоляночкою дві тисячі одинадцятий рік.
Чому саме?
Ну, тому що була напружена гра, е, нас переповнювали емоції. Останню партію ми зіграли дуже нервово і тягнули до останнього.
Ще дуже один чоловік заважав, який сидів на трибунах і дуже голосно кричав.
У турнірі його переможці «Моноліт» та «Подоляночка» пройшли усю дистанцію без поразок. Цими командами, а також дівчатами з «Подоляночки дві тисячі дванадцять» керував тренер з волейболу та фахівець Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Горішньоплавнівської міської ради Сергій Подолян.
Популяризація спорту дуже гарна. От, ідея активні парки – це дуже. Треба проводити волейбол і баскетбол, такі командні види спорту, і молодь буде підтягуватися, і до нас будуть черги стояти. Та й взагалі це здоровий образ, спосіб життя, і діти будуть здорові, менш будуть хворіти.
Проєкт «Активні парки» намагатиметься продовжити проведення подібних турнірів, участь в яких можуть взяти усі охочі. Серед найближчих планів – це організація змагань з волейболу серед шкільних команд та турнір з футзалу.